Кожен голова адміністрації головою відповідає не за результат пропрезидентської політичної сили.
Был депутат в режимном объекте.
Запрашивай, я даже не буду комментировать это.
Деякі політичні сили під час виборчої кампанії протиправно використовують у агітації зображення поліцейських.
Цей ролик поліцейські зняли на другому тижні передвиборчої гонки.
Ми звертаємося до партій та кандидатів із закликом припинити використовувати зображення поліцейських та саму поліцію у передвиборчій агітації.
Але ні заклики, ні прохання, ані юридична відповідальність на кандидатів не подіяли. Партія президента активно ширила образи нової поліції на білбордах в Одесі, Тернополі та Миколаєві. Навіть заборона від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова піаритись на поліції не вплинула ні на що. В одному регіоні одразу придумали відмовку.
Ну там нема поліцейських, там вигадані обличчя, наскільки мені відомо.
А в інших областях замість білбордів з'явились ось такі брошури, де пропрезидентська партія під брендом «Солідарність» нібито роз'яснювала закон про нову поліцію. Але все виглядає так, що старт патрульної служби – це не вимога Євросоюзу, а особисті досягнення БПП.
Наш обов'язок як чинної влади забезпечити бездоганне проведення цих виборів. Кожен голова адміністрації головою відповідає не за результат пропрезидентської політичної сили.
І якщо голови адміністрації за результат партії президента не відповідають, цього не можна сказати про деяких правоохоронців. Люстратор у Чернігові.
Был депутат в режимном объекте. На данный момент проверяем законность всех действий согласно закону о выборах и закону о милиции.
Олександр Потапенко, заступник начальника Чернігівського обласного управління внутрішніх справ, розповідає про кричущий випадок у міському відділі міліції. І справа от у чому. У перші дні політичної агітації із особовим складом міського управління зустрічався кандидат у мери міста В'ячеслав Атрошенко, чинний народний депутат від БПП. Першими про це дізнались місцеві журналісти.
Ми можемо говорити про факт зустрічі кандидата на той момент вже на посаду міського голови з працівниками міліції за присутності очільника міської міліції.
І тут починається найцікавіше. Ви ж пам'ятаєте начальника Чернігівської міліції? Люстратор вже знайомив вас із цим неоднозначним правоохоронцем – Антон Шевцов. Подейкують, цей правоохоронець нібито зрадив присягу одразу ж після анексії Криму. Мовляв, дуже хотів служити Росії, та йому відмовили із позначкою «схильний до зради». Потім пішов в АТО і тепер очолює міський відділ міліції в Чернігові.
Руководство МВД мне предложило возглавить городской отдел милиции в Чернигове. Я согласился. Наверное, сочли достойным.
Це інтерв'ю із Антоном Шевцовим я записувала ще у серпні. Тоді мені вдалося з'ясувати дещо цікаве і про його громадянство. У реєстрі судових рішень анексованого Севастополя я знайшла документ, згідно якого Антон Валерійович намагався поновити паспорт громадянина Російської Федерації. Але підполковник, звісно ж, все заперечував.
Запрашивать, я даже не буду комментировать это. Это чистая <laughs> фальшь.
Это ваш
Это неправда, еще раз повторяю. Я не знаю, кто это, что это. Это провокация, скорее всего. И кто-то вам просто поручил это все ретранслировать.
Представники Міністерства внутрішніх справ обіцяли провести перевірку викладених нами фактів. І поки вони перевіряють, пан Шевцов продовжує дивувати.
Когда прибыли работники инспекции по личному составу, уже была встреча окончена. Действительно, <clears throat> присутствовал депутат Атрошенко. На тот момент, как пояснил начальник горотдела Шевцов, было проведено собрание профспилки, на котором они обсуждали текущие вопросы, и был приглашен депутат Атрошенко там для дачи каких-то разъяснений по поводу законодательства.
Начебто більше спеціалістів немає, проте цікаво інше. Ви тільки вслухайтесь.
Как пояснил начальник горотдела Шевцов, было проведено собрание профспилки и был приглашен депутат Атрошенко.
Виходить, Антон Шевцов умисно порушив закони, принаймні два так точно, про місцеві вибори та закон про міліцію, які чітко регламентують політичну нейтральність правоохоронців. Мені вже цікаво, як пан Шевцов пояснить свої дії, тож йдемо у міськвідділ, аби поспілкуватися із ним особисто.
Мене звати Олександра Глазунова, програма «Люстратор 7.62». Ми приїхали до пана Шевцова, хотіли би з ним поспілкуватися.
Я понял. Значит, начальника сейчас нет на месте, он в командировке.
Чомусь, коли до чиновників чи правоохоронців приїжджає команда люстратора, вони за дивним збігом обставин обов'язково перебувають чи то на лікарняному, чи то у відрядженні.
Скажіть, будь ласка, коли Шевцов повертається з відрядження? Ну, хтось же ж це реєструє, там канцелярії, відділ кадрів. Маєш проходити відрядження, це ж офіційне?
Тобто ніхто не знає, коли повертається керівництво. Може, Антон Шевцов знає, тож телефоную йому особисто. Сподіваюсь, він мене пам'ятає.
Антон Валерійович, доброго дня.
Да, слушаю.
Як ваші справи?
Потихоньку.
Це Олександра Глазунова, Люстратор 7.62. Ми з вами вже спілкувалися, якщо ви пам'ятаєте, ми брали у вас інтерв'ю.
Да, пам'ятаю, да. Я не буду с вами разговаривать больше никогда.
Ми до вас
Не звоните, пожалуйста. Спасибо.
На наш запит пан Шевцов порадив звернутися із питаннями до обласного управління. Тобто, щоб ви розуміли, він запросив кандидата на територію міського управління внутрішніх справ. Обласне управління почало службову перевірку за цим фактом. А чому проводилась зустріч, Антон Шевцов радить запитати у відомства, яке його перевіряє. Якийсь абсурд. Черкаси – ще один кандидат від партії президента Віктор Іванько, заступник начальника УВС області. І начебто все нормально. Людина у відпустці використовує своє конституційне право бути обраним. Але відпустка кандидата, як виявилось, лише на папері. Це нам підтвердили у приймальні обласної міліції.
Его сейчас нет на месте. Вряд ли будет сегодня.
А він зараз там?
Він зараз у відпустці, але він час від часу приходить на роботу.
Ба більше, вже будучи кандидатом, Віктор Іванько проводив особистий прийом громадян як заступник начальника обласної міліції. Про це свідчить анонс на офіційному сайті відомства. Щоб ви розуміли, Віктор Іванько цікавий не лише ймовірним використанням адмінресурсу. У нього виявилося ну дуже цікаве минуле. І про це вже у найближчих випусках «Люстратора». Вибори відбулися, але питання лишилися. Ангажування правоохоронців, піар на поліції – це взагалі що? Хтось за це понесе відповідальність? Міністерство взагалі в курсі? Люстратор поставив конкретні запитання і почув запевнення.
Буде винесено рішення начальником управління і міністром. Я думаю, що рішення буде публічно озвучено.
Як виявилося, наші аргументи не стали новиною. Що ж, подивимось, наскільки обіцяне рішення по пану Шевцову буде справедливим. А щодо заступника Черкаського УВС у міністерстві узагальнили.
Все, що стосується працівників міліції, які балотувалися на тих виборах, спочатку питання виникло, чому вони не йдуть у відпустку, це питання підняв міністр, і зразу ж автоматично це питання було вичерпано.
Виходить, факт порушення зафіксували і просто відправили у відпустку. І на десерт питання про використання образів нової поліції в агітації. Докази бачили, тут когось покарають?
Якщо було порушення з боку тієї чи іншої партії, чи це опозиція, чи це провладна коаліція, тобто ставлення одинакове. Я вам ще раз наголошую, я не можу зараз говорити, чи будуть наказані, чи ні, але ми будемо розслідувати будь-який випадок.
Доказів чимало, свідчення очевидців, фото та відео. Сподіваємось, у МВС об'єктивно поставляться до перевірки та фактів порушення законів. А люстратор своєю чергою обов'язково проконтролює. Продовження буде.